Мене вітає місто Львів. Сьогодні разом з інсталятором Віктором Климко я буду монтувати вентиляційну установку з рекуперацією тепла, під'єднувати її до уже проведених трубопроводів у перекритті багатоповерхового будинку. А також ми запустимо вентиляційну установку та перевіримо, як вона працює. Отже, запрошую на об'єкт.
Доброго дня, Дмитро! Раді вітати вас у Львові.
Дякую, що запросив.
Сьогодні хочемо вам більш детальніше розказати, як відбувається процес монтажу вентиляційної установки.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі сучасних інженерних технологій та знати, як правильно монтувати сучасне обладнання. Віктор, розкажи мені перш за все про сам об'єкт. Яку площу має ця квартира?
Площа даної квартири становить сто вісімнадцять метрів квадратних.
Яку підібрали установку?
Для цієї квартири ми підібрали установку потужністю двісті п'ятдесят метрів кубічних. Цього якраз достатньо, щоб правильно провентилювати об'єм даної квартири.
Я пропоную нашим глядачам нагадати конструктив самої установки. Давай покажемо її із середини.
Давайте. Вентиляційна установка складається з трьох основних елементів, першим з яких є зустрічнопотоковий теплообмінник, виконаний з алюмінію. Другими елементами це є два Е Ц-вентилятори, і третіми це є система фільтрації повітря.
Фільтрація – це дуже важливий елемент. Як часто потрібно замінювати фільтра?
Повна заміна фільтрів це є приблизно три-чотири місяці, раз в три-чотири місяці.
Я бачу, що їх дуже легко достати. Чи можу я сам, як користувач, ну, наприклад, їх там чи попилісосити, чи як, чи потрібно викликати майстра?
Так, звісно, як ви бачите, фільтри є в легкій доступності, їх дуже легко витягнути з вентиляційної установки. Також раз в два-три тижні рекомендовано їх пропилососити, і коли ми бачимо, що ступінь забрудненості фільтрів є вже важкий, відповідно, це є повна заміна фільтрів.
Тобто треба визивати обов'язково сервісного інженера, він все зробить дуже на високому рівні. Як щодо системи автоматики?
Кожна вентиляційна установка обладнана пультами. Пульти можуть бути білого виконання, також чорного виконання. Відповідно, управління вентиляційної установки відбувається через пульт. Також є можливість дистанційного управління вентиляційною установкою з телефона або через розумний будинок.
Що для цього потрібно?
Вентиляційна установка обладнана платами спеціальними, є виходи модбасу, до якого можуть підключитися люди, які виконують розумний будинок, відповідно, тим же самим управляти вентиляційною установкою.
У мене є інсайдерська інформація. Сьогодні ми обов'язково в цій установці замінимо плату. Але це буде трошки згодом. А наразі давай розкажи мені про основні етапи монтажу.
Основні етапи монтажу – це є три етапи. Перший з етапів – це є розведення гнучких повітропроводів в плиті перекриття, що нами було виконано раніше.
Друзі, хто не бачив, дивіться ролик за посиланням, в якому ми показували, як розводяться повітропроводи у перекритті і як монтуються пленум-бокси. Там все дуже класно показано і повністю поетапно.
Другим етапом це є заведення магістральних повітропроводів. Одним з них це є приточний повітропровід, за допомогою якого ми забираємо свіже повітря з вулиці та подаємо на вентиляційну установку. І другий повітропровід – це є викидний повітропровід відпрацьованого повітря. Повітря, яке ми забираємо з санвузлів, гардеробів, технічних приміщень, ми викидаємо в вентиляційний канал.
Я бачу, там є два отвори пленум-бокса, да?
Так, також ви бачите два наявні отвори від розподільчих коробок, які були змонтовані ще на етапі монтажу гнучких повітропроводів в плиті перекриття.
Як щодо інструменту?
Інструменти ми використовуємо стандартні, це є перфоратор, це є болгарка і це є ключі. Все, що потрібно для монтажу вентиляційної установки. І, звичайно, третім етапом це є монтаж самої вентиляційної установки вже на попередньо підготовлену стіну.
І ще таке питання. Я бачу, що у нас підведена каналізація. Для чого вона потрібна?
Так, обов'язково необхідно підвести каналізацію, тому що в вентиляційній установці є рекуператор, в якому відбувається е, інтеграція гарячого з холодним повітрям, відповідно, утворюється конденсат. Відповідно, з вентиляційної установки в патрубок каналізації ми скидаємо конденсат.
Я бачу, що у нас труба проведена і це клапан якийсь, да, який закриває.
Так, є встановлений сифон, хоча кожна вентиляційна установка обладнана своїм рідним сифоном заводським.
Добре, тоді давай переходимо до монтажу.
Давайте. Ось так, друзі, відбувається перший етап монтажу вентиляційної установки.
Отже, вентиляційну установку ми вже змонтували. Наступний етап – це приєднання вентиляційних каналів до самої вентиляційної установки.
Перед монтажом я хотів би вас ознайомити з самими елементами, якими відбувається обв'язка вентиляційної установки. Тобто це є повітропроводи, виконані з спіненого полістиролу, це є торгова марка NAVY FLEX. Самі комплектуючі це є коліна, прямі повітропроводи та муфти для з'єднання двох елементів. З'єднання відбувається дуже просто. Муфту ми вставляємо в патрубок повітропровода.
Давай мені цей.
І зажимаємо саму муфту для з'єднання, для герметизації. Ось так легко відбувається з'єднання двох елементів повітропроводу.
А тепер мою роботу перевірить майстер і скаже свій висновок, наскільки в мене добре вийшло.
Чуть-чуть підрівняємо, щоб воно все красивіше виглядало.
Да, да.
По рівню. В принципі, всі з'єднання герметичні, установка заєднана правильно, відповідно, як на перший раз, у вас все дуже гарно вийшло. Дмитро, а зараз я хотів би вам показати, як відбувається процес запуску вентиляційної установки та під'єднання пульта до неї.
І після цього ми зможемо перевірити вже, як працює витяжка в різних кімнатах і приток повітря.
Так, так, звичайно, ми можемо пройтися безпосередньо по кожному приміщенню та зробити необхідні заміри.
Добре, тоді заміри буду робити я, тому що я людина незалежна, мені цікаво, що там покаже прибор. Ну, а під'єднувати вже сам пристрій, це вже ви як профі.
Давайте тоді перейдемо до підключення пульта до вентиляційної установки.
Ми знімаємо кришку вентиляційної установки і маємо безпосередньо доступ до її плати.
Я, наскільки пам'ятаю, на початку відео у нас був інсайт про те, що ми розкажемо, що можна зробити заміну плати і підключати типу Wi-Fi. Чи не Wi-Fi, а віддалений доступ.
Так. Якщо у замовника є побажання управляти вентиляційною установкою за допомогою розумного будинку, то ми безпосередньо заводську плату можемо поміняти на плату інакшого виконання. В ній буде шина Modbus, і тоді замовник може безпосередньо управляти вентиляційною установкою з системи розумного будинку.
Ну і буде у нас використовуватись оцей пульт.
Інакшого виконання буде пульт.
А зараз ми підключаємо цей пульт, і наш експерт зробить налаштування системи, а я піду вимірювати, як вона працює.
Тримайте, будь ласка, пульт.
Давай.
Ось так легко ми підключили пульт до вентиляційної установки, а також подаємо живлення на неї.
Так, звертаю вашу увагу, що це у нас робочий момент, тому зараз ми це не закривали, а ми тут зробимо налаштування прямо на пульті, а після цього я піду поміряю.
Все. Загальні налаштування вентиляційної установки виконані. Ми налаштували потужності вентиляторів на кожній з швидкостей її роботи. Давайте перейдемо до замірів.
У мене є інструмент спеціалізований, і я зараз подивлюсь насправді, як працює вентиляційна установка. Ми зараз знаходимося в житловій кімнаті, куди приходить притік свіжого повітря. Загальний об'єм кімнати десь шістдесят метрів кубічних. Я за допомогою пристрою зараз подивлюся, злажу туди до каналів і подивлюся, як працює сама вентиляційна установка, покажемо її продуктивність, а також експерт дасть мені анемостат, я вам покажу, як туди також підключається анемостат, як воно взагалі виглядає. Отже, друзі, навіть без спеціального пристрою, стоячи тут, я можу точно вам сказати, що установка працює дуже круто, я відчуваю притік свіжого повітря, але нас цікавлять саме цифри, тому давайте я зроблю заміри.
І так, тут у нас зараз тридцять п'ять кубів. У нас тут дві, получається, точки по тридцять-тридцять п'ять кубів. Тому нам треба буде балансування. Фахівці зроблять тут а, налаштування саме цих точок. І я зараз ще покажу вам додатково, як сюди підключається анемостат. Крім самих вентиляційних установок та повітропроводів, компанія ще пропонує дуже класні анемостати. Вони бувають різного виконання, бувають круглі, бувають квадратні, бувають хай-тек для лофту. Тобто дизайнери можуть підібрати для себе будь-які рішення і потім взяти і підключити вже в кінці. Давайте покажу як. Бачимо, що воно все дуже просто, все вставило. Дивіться, все виглядає дуже круто і все класно працює. Наша вентиляційна установка складається це як приток повітря і витяжка. Приток повітря у нас заходить в жилі приміщення, такі як спальні, вітальні, а витяжка у нас працює, умовно кажучи, з брудних приміщень, таких як ванна кімната, то санітарна, туалетна кімната, і з кухні забирає. Тому зараз я вам показав, як працює притік, а перейдемо в іншу точку і подивимося, як працює витік повітря в цій ж самій кімнаті. І поміряємо там цифри. Це перший момент. І після цього у нас є ще одна квартира, і саме в цій квартирі показана приточна витяжна установка, але в іншому виконанні. В цій квартирі ми дивилися з вами установку, яка розміщена на с-, на стіні, ми її монтували, а в іншій квартирі як там зроблено?
Виконання вентиляційна установка стильового виконання.
Отже, круто. Значить, друзі, зараз ми дивимося, як працює витік повітря, і переходимо в іншу квартиру. Друзі, я зараз знаходжуся в санітарній кімнаті. Можемо подивитись, вон є у нас стояк каналізаційний. Візьмемо, поміряємо, скільки кубів працює саме на витяжку. Так, так. Отже, я бачу. шістдесят п'ять кубів. Все працює чудово. Зараз ми переходимо в іншу кімнату і подивимося інше виконання припливно-витяжної установки.
За такі гроші. Дмитро, ми зараз піднялися в інакшу квартиру, яка є трошки більшої площі. Площа даної квартири становить сто п'ятдесят метрів квадратних.
Ну, наскільки я розумію, тут, напевно, і інша установка підібрана. Там ми в-, вішали з вами установку на стіну, тут вона стильова.
Так, звичайно, ви праві. Дана установка є стильового типу і потужність цієї вентиляційної установки становить триста п'ятдесят метрів кубічних.
Ну, напевно, вона і конструктивна інша.
Так, конструктив цієї вентиляційної установки трошки інший. Ми бачимо, також є патрубок забору свіжого повітря до вентиляційної установки, патрубок викиду відпрацьованого повітря з вентиляційної установки. В плиті перекриття в нас є залиті розподільчі бокси, через які ми вже подаємо свіже повітря в спальні, вітальні, дитячі кабінети, а також забираємо використане повітря з зони санвузла, гардеробу, кухні та технічного приміщення.
Я пропоную зараз нашим глядачам показати, ну, типу, зробити як сервісне обслуговування. Ми познімаємо кришки і подивимося сам конструктив цієї установки. А також ми зробимо пару кадрів, покажемо, як забирається свіже повітря з вулиці. Але спочатку подивимось саму установку.
Зараз я вам покажу, як відбувається, як відбувається доступ до фільтрів вентиляційної установки. Ось так ми відкриваємо кришку вентиляційної установки і ми маємо прямий доступ до фільтра вентиляційної установки. Він легко витягується, його можна пропилососити і вставити назад.
Я бачу, там ще є, є, є це двигуни всередині знаходяться.
Так, тут є доступ також до Е Ц двигуна вентиляційної установки. А для того, щоб попасти до рекуператора, я би вас попросив мені допомогти зняти кришку.
Завжди радий.
У мене є.
Так, тут є. Отже, ми бачимо, друзі, вентиляційна установка WANAS. Тут у нас є теплообмінник. Це теж, напевно, зустрічно-потоковий теплообмінник.
Так, це є зустрічно-потоковий теплообмінник з алюмінієвого виконання.
Так, добре. Давай повісимо.
Тут також у нас знаходиться другий фільтр вентиляційної установки, який є в легкому доступі, відповідно його легко зняти, пропилососити і встановити назад.
Я бачу, там ще є блок автоматики і є це двигун.
Також хотів би вам показати оригінальне рішення решітки для забору свіжого повітря, яке є непомітним з фасаду будинку.
Добре, дякую. Давайте подивимось це разом.
А зараз ми можемо побачити ось таке цікаве рішення стельової вентиляційної решітки для забору свіжого повітря.
Я так розумію, що це один із варіантів, да, виконання?
Так, це один із варіантів. Також решітки можуть бути з фасаду будинку.
Отже, друзі, ми зараз знаходимося з вами на об'єкті, де застосовані самі сучасні інженерні технології. Це що стосується систем опалення, водопостачання, каналізації. Тут дуже сучасні вікна встановлені. Завдяки цьому тут немає протягів. Дуже важливий момент – це тут зроблений максимальний комфорт для людей, для цих мешканців, які будуть тут жити. Наступний дуже важливий момент – завдяки системі вентиляції тут буде завжди чисте повітря. Використання сучасних технологій вентиляційних дає можливість встановлювати додатково зволоження повітря. Можливо, додатково додавати ароматизатори в систему повітропроводів. Завдяки використанню сучасних вентиляційних технологій є можливість доочищувати повітря до дуже високих показників. Отже, застосування сучасних технологій, вентиляції з рекуперацією тепла – це економія енергоресурсів, це комфорт, це чисте повітря, це немає протягів. Дуже важливо. Застосування опалення без вентиляції – це як вода без каналізації. Я хочу подякувати Віктору за дуже класний майстер-клас і сподіваюся ще заїхати до Львова і побувати на нових об'єктах.
Дякую вам, що завітали до нас. Чекаємо нових зустрічей.